Протягом минулої доби ворог 18 разів атакував Донеччину, поранено 10 мирних мешканців. Під вогнем окупантів опинилися 11 населених пунктів. Поліція зафіксувала наслідки російських ударів. Росія випустила снаряди по містах Авдіївка, Костянтинівка, Мирноград, Новогродівка, Покровськ, Торецьк, селищах Північне і Очеретине, селах Новоселівка Перша, Новоукраїнка, Уманське. Армія РФ била по цивільному населенню з авіації, ЗРК С-300, артилерії, РСЗВ «Град». Руйнувань зазнали 57 цивільних об'єктів, 16 житлових будинків, заклади освіти, завод, будинок культури, гаражі та автомобілі, а також два відділи поліції. На Торецьк росіяни скинули авіабомбу КАБ-250, пошкодили навчальний заклад. Трьома ракетами С-300 загарбники вдарили по Покровську. Поранення отримали 5 людей, серед них 3 дитини. Пошкоджено багатоквартирний і 9 приватних будинків, заклад дошкільної освіти, відділ поліції, гаражі. Мирноград ворог атакував двома ракетами С-300. Пошкоджено відділ поліції, суд, автомобілі. Інформації про постраждалих не надходило. Ще одну ракету С-300 російські війська спрямували на триповерховий будинок у Новогродівці. Внаслідок влучань зруйновано під'їзд, поранено 5 людей, серед них 13-річний хлопчик. Пошкоджень зазнали два багатоквартирних будинки, гаражі, будинок культури. На місці ракетного удару триває рятувальна операція. Під завалами, ймовірно, можуть знаходитись ще 5 людей, зокрема дитина. Двома ракетами С-300 окупанти поцілили по Костянтинівці, влучили у підприємство, попередньо без постраждалих. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.